Так, щит силовий 1.1. Що маємо? Ввод. Ввод. Це пішло на шини, отут три шини. Перемичка на автомат 160 ампер. Ще одна перемичка на автомат 160 ампер. Так, туди вони йдуть. Це у нас вольтметр. А тут шини під оцим накриті, три шини. Отут ось воно видно, ці шини, ось вони ці шини. Вон вони вверху. Так, тут на автомат на 25 ампер, однополюсний 16, однополюсний 40 виключений, однополюсний 40 виключений. Виходів нема. Лічильник. Три входа, три виходи, виходи з лічильників пішли ось сюди на автомат. Автомат на 40 ампер. І пішов він кудись уверх. Нульова шина. Нульова ж вона ж земляна шина. Оце отут виходило через труби. Всі ці труби загнили, зараз вже все поверху йде. Автомат серійний на 20 ампер. З нього виходу немає, він полетів. Ну, входи є. Так, ну і от вон ті шини. І до шину то пофазно підключено, частина проводу, вон ізоліровано відключено. І так все зроблено. Вон три шини є, видно їх. Такий щит підключено. Оце отут отак по правилам воно шини ці повинні бути закриті, щоб в них доступу не було. Ну, це просто вход. І два через автомати. Це якісь окремі ходи. І пішло вверх. Щит силовий 1.1.